Російська пропаганда, коли почала висвітлювати події в Курській області, вона дала таку невеличку тріщинку. Завжди в Росії медіа і соцмережі — це єдине монолітне ціле. Медіа задають основний мотив, соцмережі його підхоплюють і розвивають. А в даному випадку не склалося. Тобто медіа, звичайно, вкидали основні якісь меседжі, основні тези. Медіа казали, там, в Курську нема З С У, в Курську дві тисячі З С У, ні п'ять, ні десять. Ніхто з російських солдат не попав в полон. А, попало, тільки п'ять, більше не попаде. Зачистка буде до вечора, е, через два дні, через тиждень. Соцмережі цього це підхоплювали дуже слаб- слабко. В соцмережах, особливо в регіонах, які межують з Курською областю, починалася паніка. Вони кричали: "Путін, защити нас, Путін, ми, ми за тебя, Путін, защити, я за Путіна, ну защити нас". Тобто це було. Починалися якісь панічні е, настрої, починалася якась евакуація, починалися розмови про те, що не дають виїхати, починалася навіть якась певна критика.